Тиснення та лакування – преміальні поліграфічні рішення для вашої упаковки. У сучасному світі бізнесу упаковка продукту є одним із ключових елементів, що формує перше враження клієнта. Особливо це стосується преміум-сегменту, де якість упаковки стає визначальним фактором у сприйнятті бренду. Тиснення та лакування є двома потужними поліграфічними рішеннями, які дозволяють створити унікальний, розкішний дизайн упаковки, що не тільки привертає увагу, але й підкреслює ексклюзивність бренду. У цьому відео ми розглянемо, що таке тиснення та лакування, як ці технології працюють і чому вони важливі для створення преміальних упаковок. Тиснення підкреслить рельєф та естетику вашої упаковки. Тиснення – це поліграфічна технологія, яка дозволяє створювати на поверхні упаковки об'ємні рельєфи. Цей процес відбувається за допомогою нагрівання і тиску спеціальних матриць на картон або папір, що дозволяє отримати рельєфний малюнок. Тиснення може бути як глибоким, так і високим, створюючи ефект піднятих або опущених елементів на поверхні упаковки. Види тиснення. Конгревне тиснення – це метод, при якому створюється об'ємний рельєф, що піднімається над поверхнею упаковки. Конгревне тиснення – це метод, при якому створюється об'ємний рельєф, що піднімається над поверхнею упаковки. Конгревне тиснення надає упаковці відчуття глибини, роблячи логотип, назву бренду або інші елементи більш високими. Його часто використовують для підкреслення преміум якості продукту. Сліпе тиснення – це процес створення рельєфу без використання фарб або фольги. Сліпе тиснення забезпечує мінімалістичний і вишуканий вигляд, підкреслюючи текстуру матеріалу. Воно ідеально підходить для брендів, які прагнуть передати елегантність та стриманість через дизайн упаковки. Тиснення фольгою. У цьому виді тиснення додається фольга, яка надає елементам упаковки металевий блиск. Фольга може бути різних кольорів, найчастіше використовується золота, срібна або мідна. Тиснення фольгою додає упаковці розкішного вигляду і створює відчуття ексклюзивності. Переваги тиснення для упаковки. Естетика. Тиснення дозволяє створювати візуально привабливу і тактильно приємну упаковку, що додає продукту додаткову цінність. Ідентифікація бренду. Завдяки унікальному рельєфу, логотип або назва бренду можуть стати легко впізнаваними, що підвищує впізнаваність серед споживачів та конкурентів. Підкреслення преміальності. Використання тиснення автоматично піднімає рівень упаковки, роблячи її частиною ексклюзивного досвіду споживача. PAPERBOX – спеціалізований виробник картонних коробок. У нас ви можете замовити упаковку будь-якого типу. Ми можемо виготовляти упаковку із целюльозного, макулатурного, дизайнерського, гофрованого та палітурного картонів. Маємо склад готової продукції і виготовляємо упаковку по індивідуальних параметрах під замовлення. Крім того, ми можемо виготовити упаковку з індивідуальним дизайном та вашим логотипом. Можете сміливо довірити нам розробку унікальної упаковки, яка забезпечує якість, естетику і функціональність.